Міністерство, яке сформовано економіки, сформовано Мінагрополітики, так і сформовано екології і природного довкілля. Ми чуємо сьогодні від партнерів, що нам дуже важливо 5 напрямків. Це і Японія, і Південна Корея, і наші взагалі Кока-Кола партнери, і британці, і європейці кажуть IT, агро, питання щодо наших надр і спільного видобутку, і спільної переробки, питання щодо індустріалізації і технологій, яке також задіяно, і питання в тому, наскільки Україна зможе бути партнером в безпековій сфері, наскільки вона може бути надійним партнером. Коли ми бачимо, що три з цих політики об'єднали в один напрямок, це означає, що спілкування і комунікація, про те, що ми говорили, міністр – це політична фігура, яка повинна проводити в першу чергу комунікації. Тобто ми віддаємо три головних напрямки: рідкоземи, угоду, яку ми підписали, питання агро, тому що сьогодні всіх цікавить, яким чином буде учасником України в продовольчій безпеці світу. Да, і ми знаємо, що ми вже перший раунд програли, коли повернули в червні квоти на поставку сільськогосподарської продукції до Європейського Союзу. І, відповідно, питання економіки – це торгівля і те, що нас дуже хвилює. У нас залишається один міністр, Олексій. Можливо, він людина, я знаю його ще по Прозоро продажам, коли він очолював це державне підприємство. Він світла, молода людина, але з іншого боку він комунікує один по трьом важливим напрямкам. Уявіть собі, що кожне міністерство мало по 10 політик. Це означає, що за кожну політику треба говорити, треба ставити KPI, треба доповідати в парламенті, доповідати з партнерами і добиватися якогось результату. Ви знаєте, чому, наприклад, закінчуючи...
Ну, але ж останні 5 років довели, що не треба доповідати в парламенті.
Дивіться, я вам скажу, це комунікація. Це комунікація. У нас комунікації повинні бути не тільки взовні, а й комунікації з парламентом, який має не тільки обраних від політичних партій, а ще й мажоритарників, які працюють на території, які також повинні комунікувати з людьми. Тому питання комунікації – це надважливо. Як ви думаєте, чому президент Сполучених Штатів Трамп сьогодні призначає спецпредставників? Ви думаєте, що він не довіряє там діючим міністрам або не довіряє комусь іншим?
А це в американській традиції спецпредставники.
А це чому? Чому це виникає? Це питання комунікації.
А тому що треба винагородити якомога більше людей із свого оточення.
Дивіться, це питання комунікації і задачі, яка хвилює на сьогоднішній день. Друге питання. Дивіться, кожне міністерство є суб'єктом в уряді і можливості подачі того чи іншого нормативного акту або закону в уряд і потім в парламент.
Що ми бачимо? Що у нас три міністерства сьогодні мають один вихід через одного міністра на уряд. Це означає, що всі процедури, які є навколо цих питань, вони задвоюються і зменшуються в своєму темпі. От я приведу простий приклад. Ви знаєте, наприклад, я взагалі прихильник децентралізованих систем. Чому? Тому що вони дають можливість розподілу відповідальності і навантаження. З моєї практики, уявимо, наприклад, гідроелектростанцію. Да? Коли є велика вода, ми відкриваємо декілька турбін, вирішуємо воду, вважаємо, що це проблема, але з іншого боку, ГЕС може перетворити це на генерацію. Але якщо ми включимо декілька гілок, які зможуть пропустити цю воду. Якщо ми залишаємо один отвір з одною турбіною, цю плотину просто знесе той перелік проблем, перелік навантаження, який складається. Це, ну, дуже метафорично, але я скажу, що працюючи, от в мене було...
Я тільки хотів сказати, образність поєднується у Геннадія Зубка із знаннями технологій.
Але дивіться, в мене було 14 політик, да, вони були дуже важкими.
А він зразу метафорично. Так.
Я поясню чому. Тому що кожен опалювальний сезон, вибачте, їх було 6, да, воно проходило через якусь постійну, так сказати, ну, так сказати, несподіваність, отак от скажу. Да. Ми маємо 30 політик, ми маємо найважливіші напрямки сьогодні в країні і проблеми, які ми повинні вирішувати за рахунок цих політик. Чому? Тому що, я кажу, якщо навіть не казати про екологічні проблеми, які стали ще сильнішими під час війни, да, ми маємо засмітнення ґрунтів, ми маємо проблеми з аграріями, ми маємо проблеми з водою, ми маємо Каховську ГЕС, яка, ну, вибачте, сьогодні ми навіть не уявляємо екологічної проблеми, яка там є.
Не уявляємо 100%.
Да? І, відповідно, сьогодні є Олексій Соболев, який, скажу відверто, ну, не виживе так довго з цими всіми комунікаціями. Чи він розуміє це все, чи як воно буде рухатись? І останній аргумент. Давайте подивимося все-таки, я, наприклад, не прихильник того, що міністерство є розпорядником коштів. Я вважав, що будь-яке міністерство, воно повинно сформувати політику, воно повинно мати агенції, і через агенції, передаючи кошти, даючи рамки політики, впровадження цієї політики через кошти в регіонах. Зараз ми бачимо, наприклад, Денис Шмигаль, який пересів з прем'єрського кресла до кресла Міністерства оборони, об'єднавшись з Мінстратегпрому, має 60% бюджету. Ну, ми розуміємо, який це монстр по тому, щоб провести політики, надати кошти, проконтролювати ці кошти, проконтролювати виконання цих політик. Ну, ми розуміємо, що це величезне навантаження. Те ж саме у Олексія Соболєва, який очолює зараз міністерство, ми просто бачимо, як вибудовується практично неможливість впровадження багатьох політик. Тому я вважаю, що тут треба думати не про те, щоб скоротити якісь витрати, хоча я вам скажу відверто, з досвіду, скільки б ми не об'єднували міністерств, витрати абсолютно не зменшуються. От не зменшуються. Ну, посада міністра, вибачте, в мене там посада в уряді була зарплата тоді віце-прем'єра, там, я не знаю, скільки, 36 тисяч гривень. Да? Не зекономиш на цьому. А от процедури збільшуються, комунікації зменшуються, навантаження на конкретну людину, яка повинна представляти Україну в усіх напрямках державних політик, практично стають неможливими. І, ну, скажу так, я не те, що негативно до цього відношуся, я вважаю, що це небезпечно для країни, яка воює, має стільки викликів.